УПА – Українська повстанська армія, як її ще любили називати Українська повстанська держава, яка була заснована у Волинській області, дата заснування чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Друзі, перед початком відео поставте вподобайку та підпишіться на канал, та залиште коментар. Ну а хто бажає підтримати канал, я залишив реквізити в описі під відео. Бажаю вам приємного перегляду. Перші загони УПА з'явилися ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році в Сарненському районі. Їх засновником був Тарас Бульба-Боровець. Історія Української повстанської армії залишається найбільш суперечливою в історії України, в той час як для одних українців воїни УПА залишаються героями, а для інших вони військові злочинці. Українська повстанська армія діяла як проти нацистів, так і проти більшовиків. Її завданням було знищити ворога та створити незалежну українську державу. Військові загони під керівництвом Степана Андрійовича Бандери виникали в лісах Волині та Полісся. Степан Бандера ніколи не був головнокомандувачем УПА. Він очолював організацію українських націоналістів, революційну та закордонні частини ОУН. Українською повстанською армією командував Василь Івахів, Дмитро Клячівський, Роман Шухевич та Василь Кук, хоча всі вони були соратниками Бандери та визнавали його авторитет, а сам Бандера залишався символом українського визвольного руху. З нацистських в'язниць та таборів він не міг здійснювати оперативне керівництво ОУН чи УПА, почала вже діяти з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вони проводили акції проти німецьких окупантів та знищували партизанів. Вже з тисяча дев'ятсот сорок третього по сорок четвертий роки численність армії досягла сорок тисяч осіб. УПА звільнювали від окупантів цілі райони та брали владу в свої руки. Після проведення території України Радянським Союзом, які витіснили німців, УПА почала боротись з Червоною армією до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, доки радянські війська спільно з польською армією знищили більшу кількість військових УПА. Хоча УПА не була регулярною армією, керівники намагались вдягти своїх військових так, щоб їх було зручно та легко розпізнавати знаками розрізнення, елементами спорядження та іншим. Їх прапор складається з двох кольорів – червоного та чорного. Чорний колір символізує українську землю, а червоний – пролиту кров. Для УПА була характерна партизанська тактика, все озброєння було трофейним – німецьким, радянським, угорським та австрійським. Всі спорядження вони використовували виключно з Першої світової війни. Окрім українців, у складі УПА воювали також євреї, росіяни та інші національності.
В складі УПА рядові вояки теж переважно були жителями сільської місцевості, вони належали до відділів, які оперували в їх рідних околицях, більшість віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років, з початковою чи неповною середньою освітою. Участь в УПА для них була першим військовим досвідом. Українські повстанці та повстанки чинили супротив десятиліттями. УПА була чудово організована, завдяки нащадкам її воїнів українці й змогли організувати Євромайдан. В УПА була чітка структура, розклад та жорстока дисципліна. Наприклад, вживання алкоголю без дозволу командира каралося розстрілом. Багато істориків вивчають та продовжують вивчати УПА як ідеальний приклад підпільної організації. УПА добре забезпечували їжею за рахунок підтримки селян. Наприклад, восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року виділялися продукти, енергетична цінність яких становила чотири тисячі триста вісімдесят вісім калорій, у той час як мінімальна норма для людей, зайнятих важкою фізичною працею, була чотири тисячі триста калорій. У це меню входили хліб, крупи, різні овочі, олія, м'ясо, консерви та цукор. Що стосується зброї, повстанці примудрялися діставати зброю в Червоній армії, маскуючи під радянських партизанів. Крім того, у тисяча дев'ятсот сорок другому по сорок четвертий роки зброю вдавалося вимінювати в угорців і навіть німців. Також були встановлені певні тарифи обміну на харчі. Одна ручна граната оцінювалась в одне куряче яйце, автомат або гвинтівка в цілу курку, ручний кулемет в порося, міномет в кілька мішків картоплі. Одним із найважчих в історії організацій став період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки, коли Західну Україну було приєднано до ес ер ес ер. Тоді ОУН вперше зіткнувся із репресивною машиною ес ер ес ер – ен ка ве де. Відчайдушний супротив комуністичному режиму призвів до численних втрат, за різними даними від шістнадцяти до тридцяти п'яти тисяч арештованих і страчених ОУНівців. Проте навіть за жорстоких умов у перші дні німецько-радянської війни ОУН розгорнула масове антирадянське повстання. Лише протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий років у підпільних друкарнях було надруковано триста п'ятдесят тисяч листівок, брошур, книжок та іншої нелегальної літератури. При дефіциті паперу. Близько двадцять відсотків з них адресувалися українській молоді, закликаючи не вступати до комсомолу і не піддаватись зросійщенню. Трагічною датою для армії УПА стала втрата головного командира Романа Шухевича, який загинув в бою п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Після цього це значно послабило та ліквідувало загони. Обмеження УПА тривали ще до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, в радянських джерелах описуються до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Українській повстанській армії так і не довелося досягти тих цілей, яких вони прагнули – досягти незалежності України. У дві тисячі п'ятнадцятому році військові УПА мають статус борців за незалежність України у двадцятому столітті. З дві тисячі вісімнадцятого року було ухвалено закон, що надає солдатам УПА статус учасника бойових дій. Друзі, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.